Друзі, всім вітання! З вами Влад з voodooecom. І сьогодні я хотів би вас провести в світ реклами. Я хочу вам пояснити, чого вам варто займатися рекламою, чому я сам цим займаюсь і чому це буде правильний ваш вибір. Отож, заварюйте собі чай, каву або ж заливайте еспресо-тонік, так як на вулиці вже пекельна спека, і включайте це відео. Окей, давайте спочатку розберемось, чому взагалі я записую це відео. Все насправді не так то й складно, тому що я вже 5 років займаюсь рекламою в соціальних мережах, і я вже 5 років годую себе і свою команду тим, що я колись навчився займатися рекламою. І я дуже хочу, щоб ви теж навчились займатися рекламою і щоб ви відкрили для себе абсолютно нову нішу. Я знаю, що багато хто з наших глядачів вже є активними медіабайерами або ж займаються рекламою в різних соцмережах. Тому для вас це відео буде таким от відним досвідом в моє минуле в рекламі і в моє майбутнє, що я прогнозую по рекламі. Чому я вирішив займатися саме цим напрямком? Я реально сидів з Дмитром і думав, а що буде таке, що буде існувати завжди, і чому можна навчитись, що ніколи не пропаде. І на підставі цих знань, на підставі цих рефлексій я вирішив займатися з Дмитром рекламою. Ну, у нас там не були розподілені ще спочатку досить чітко обов'язки, але я зрозумів, що реклама в соціальних мережах, конкретно це для мене була реклама в Фейсбуці, тому що Google мені не досить подобався своєю механікою роботи. Це те, чим я хочу займатися найближчі 5 років, і, як бачите, я вже цим займаюся. Весь мій шлях в рекламі вийшов від того, що я навчився запускати рекламу на свої товарні магазини, ну, товарка в Україні, потім я створив невеличку агенцію з Дмитром. Це теж основний скіл, який був реклама і приведення клієнтів в інші бізнеси. І потім ми це все екстраполювали на Shopify і зробили з цього вже величезну агенцію, яка надає послуги реклами в всіх соцмережах для українських брендів, які продаються на закордонному ринку, або ж для закордонних брендів, які продаються на міжнародних ринках. Тобто на підставі мого шляху і те, що я вам зараз тут розповідаю, те, що в нас є 3 компанії, ви можете теж для себе зробити висновок, що реклама – це буде супер ефективний навик, який ви можете отримати в 21 столітті. Але давайте тепер пройдемось по пунктах, чому реклама в соцмережах, та й в принципі реклама – це фундаментальне знання, яке ви маєте засвоїти цього року. Перше, дуже-дуже важливе твердження, з яким я готовий там підписатись під нього, це твердження, що бізнес буде існувати завжди.
Не існує якоїсь непередбачуваної обставини, хіба що просто якийсь привид комунізму воскресне, просто позакриваються всі бізнеса, які би не були погані економічні, соціально-політичні та й будь-які умови, бізнес буде існувати завжди, тому що завжди будуть підприємці, завжди будуть створені робочі місця, завжди буде існувати економіка, а економіка працює за рахунок бізнесу. Не думайте, що економіка функціонує, тому що так держава там намалювала якусь економічну політику. Ні, це так працювало в Радянському Союзі, можливо, десь в Північній Кореї працює. Весь цивілізований світ побудовано на тому, що ним рухають підприємці та бізнесмени. І держава живе тільки за рахунок податків, які вона збирає з бізнесу і громадян, які працюють в цьому бізнесі. Тому моє твердження, що бізнес буде існувати завжди, майже не існує умов, крім якогось глобального комунізму, якщо ліві рухи прийдуть і скажуть, все, закриваємо все, все буде комунізм, як в Радянському Союзі або в Північній Кореї, це майже неможливо. І друге твердження. Бізнесу постійно потрібна буде реклама, тому що бізнесу постійно потрібно буде клієнт. Який би це не був бізнес, або продуктовий, або сервісний, він весь зав'язаний на клієнтах. Якщо ви підприємець або бізнесмен, ви знаєте, що вся ваша бізнес-модель перестане існувати, якщо у вас не буде клієнтів. Тільки клієнти є справжніми начальниками вашого бізнесу, тому що вони приносять вам гроші. Відповідно, бізнесу постійно потрібно будуть нові клієнти. Значить, бізнесу постійно потрібна буде реклама. Тобто все. Ми вже маємо дві виграшні позиції, чому ми можемо вибрати цю нішу. Це знаєте, як чому будуть працювати стоматологічні кабінети або лікарні? Бо люди будуть завжди хворіти, у людей завжди будуть псувати зуби. Те саме, це вічна ніша. Навряд чи інтернет або соціальні мережі вже колись зникнуть, тому що це є невід'ємна складова нашого життя. Ви не уявляєте своє життя, наприклад, там без соцмереж. Ну, я не знаю людину, яка зараз не сидить в соцмережах. Тобто реклама в інтернеті і приведення клієнтів для бізнесу, який буде існувати, я переконаний, постійно, завжди буде актуально. Тобто, звичайно, ми припускаємо, що може бути якийсь апокаліпсис, чотири всадники зійдуть з небес, все відбудеться, як передбачив Ієремія, або, я не знаю, впаде якийсь метеорит чи ще щось, або русня почне Третю світову... Ой, вони вже і так почали Третю світову війну. Але інтернет, скоріше за все, буде існувати постійно. Можливо, він видозмінить якусь свою форму, але буде існувати. Реклама, взагалі, чому мені ще подобається? Дивіться, у нас вже три поінти, чому ми маємо займатися рекламою в соцмережах. Наступний важливий поінт – реклама – це сфера, в якій ви постійно маєте розвиватись, вчитись. Ви просто не можете зайти в цю сферу і перестати розвиватись, зупинитись в розвитку, тому що це неможливо. Рекламні платформи в будь-якій соцмережі, Facebook, TikTok, Snapchat, Pinterest, вони постійно еволюціонують, тому що постійно еволюціонує алгоритм, він вчиться постійно і постійно еволюціонують забаганки клієнтів до покупок. Да? Тобто вже кожен раз клієнта здобувати все складніше і складніше, і вам треба думати, як це зробити ефективніше. Відповідно, ви маєте бути постійно в розвитку і в навчанні. Це дуже крута навичка, яка буде вас тримати в тонусі, і ви постійно будете скілованішим і скілованішим. Друзі, а для того, аби краще розумітись в рекламному кабінеті, краще розуміти, що крутити, що продавати, як працює міжнародний ecommerce, я запрошу вас на наш майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Переходьте за посиланням під цим відео і реєструйтесь на наш майстер-клас. І найприємніше, що щоб отримати ці здатності, вміти налаштовувати, запускати, працювати з рекламою, вам не потрібно вчитись 4 або 5 років в університеті для того, аби отримати навики з того, як запускати рекламу там в Мета, або в ТікТоці, або в Гуглі. Вам не потрібно, це не rocket science. Вам не треба витрачати 4 роки на якийсь bullshit в університеті, сидіти просто вчити знання, які або вже давно мертві, або ще не померли. Тобто вам не потрібен <laughs> університет. Ви можете освоїти це як на безкоштовних платформах, так і на платних курсах. Це буде набагато швидше, ефективніше, і ви одразу будете практикувати. Також, чому мені подобається ця сфера, і рекомендую вам глянути наступний point, це сфера, в якій перетинаються багато інших сфер. Вам, щоб бути скілованим рекламщиком або медіабайером, вам треба трошечки розбиратись в психології, в дизайні, в копірайтингу, в візуальних комунікаціях, розуміти технічні аспекти і навіть трошечки в якихось художньо-філософські штуки, тому що ви маєте мати певну надивленість на круту рекламу, ви маєте цікавитись історією реклами, ви маєте більше думати про те, що працює для певних клієнтів або споживачів. Ви маєте мати величезну рекламну бібліотеку в себе в голові. Да? Тобто, тому що налаштування реклами і підхід до креативів – це дві різні складові. Да? Тобто вам і технічно треба вміти це зробити, і, в принципі, мати якесь класне уявлення по креативах, що працює, що не працює. До речі, щоб заглибитись ще сильніше в історію реклами, я рекомендую почитати книгу Девіда Огілві про рекламу. Дуже класна книга, є українською мовою. Він там розповідає, як він працював і пушив свою рекламну агенцію на території штатів там 60-х років, які круті рекламні кампанії ви робили. Кількість споживачів реклами та рекламних платформ буде постійно збільшуватись. Да? Тобто ваші здатності вміти працювати з рекламою будуть набагато, набагато перспективнішими та пріоритетнішими. От вам яскравий приклад. TikTok – платформа, яка існує 4 роки на ринку, ну там 5 років. Давайте так, з того моменту, як вона просто перейшла з всяких цих тіктоків хайпових, які вирались, до реального платформи, на якій заробляються гроші. Рекламу запустили в TikTok 3 роки тому. Ну, вона запустилась, вона працювала супер неефективно. Тепер TikTok, мені здається, що 4 місяці тому дропнув TikTok Shop. Да, тобто вже рекламу всередині самої платформи TikTok, продуктову рекламу. Тобто вони наздоганяють Google. Ще 3 роки тому в TikTok реклами в принципі не існувало. А зараз це невід'ємна складова будь-якого e-commerce проекту: реклама Meta, реклама TikTok, реклама Google. Да? Тобто це збільшення ще одного крутого джерела трафіку на ваші проекти. І ви уявіть, що точно будуть з'являтися соцмережі, тому що ви ще 5 років тому не знали, що буде взагалі TikTok, що в ньому всі будуть знімати TikTok і робити там paid ads, тобто платну рекламу. Такі соцмережі будуть з'являтись і з'являтись. І в всіх цих соцмережах єдина точка монетизації – це реклама. І якщо ви будете вміти це робити, стрибувати в цей вагон першим, ви будете заробляти класні гроші. Припустимо, ці булетпойнти, які я вам тільки що зачислив, більше привідкрили вам справді круті можливості для заняття рекламою. А тепер давайте глибше глянемо, що ж дадуть вам ці навички, якщо будете вміти робити рекламу в соцмережах, ну, наприклад, в Мета. Що дадуть вам ці навички? Перше, ви завжди будете потрібні будь-якому бізнесу. Це аксіома. Кожен бізнес потребує маркетологів, таргетологів і людей, які приводять клієнти. Друге, ви завжди, коли ви володієте достатнім скілом, зможете запустити рекламу на свої власні продукти, послуги або просто бізнес-ідеї. Тобто ви можете бути самодостатньою людиною, просто розуміючи навички реклами. Ви завжди будете вчитись в цій ніші, бо ця сфера, вона просто ніколи не стоїть на місці. Алгоритми еволюціонують, технічні підходи еволюціонують, креативні підходи еволюціонують кожен місяць. Вам треба завжди бути в сфері, завжди спілкуватись з людьми, завжди їздити на конференції, розбиратись, вчитись і так далі. Тобто ця ніша не дасть вам застояти на місці. Тобто це обов'язковий, в принципі, елемент цієї ніші, ви постійно маєте бути в розвитку і в русі. Це дуже круто для вас. Далі ви зможете кратно більше заробляти, якщо ви будете мати, припустимо, хороші навики з реклами. Ви можете взяти або одного великого клієнта, там за 1,5, 2, 3 тисячі доларів, або взяти 4-5 невеличких клієнтів по $500 і мати доволі непоганий дохід там, від 2-3 тисяч доларів в місяць. І я хочу сказати по своєму досвіду, п'ятирічному досвіду в медіабаїнгу, І по досвіду будування медіабайнгових команд, агенцій, один медіабайер на рівні джун може вести 3-4 проекти доволі ефективно. Припустимо, ви берете 3-4 проекти по 450-500 доларів, це вже 2000 доларів заробітку. Якщо ви медіабайер скілованіший, ви можете вести 5-6 проєктів ефективно на більших спендах, де будуть більші гроші. Тож ви можете скейлити свій заробіток кратно від свого навику. І наступне, ви можете заробляти більше, але ви можете контролювати свій вільний час. Я вам привідкрию секрет: на менеджмент одного проекту не йде так багато часу, не йде так багато часу на аналіз і сетапінг. Ви це все грамотно зможете менеджити, мати більше вільного часу і чітко коригувати свій робочий час. А весь вільний час приділяти собі подорожувати, займатися чимось корисним, рефлексувати, читати книжки і так далі. І останнє, ви завжди зможете мати клієнтів як корпоративних, так і персональних, тому що якщо ви розумієте, як налаштовувати рекламу, ви самі можете налаштувати рекламу, яка приведе вам клієнтів на ваші ж послуги. І ви зможете далі навчити когось цим навикам, збудувати невеличку команду або навіть перерости це в невеличку бутікову агенцію чи вже в нормальну агенцію. Тобто тут є величезний розвиток від джуна до власника агенції. Це дуже крутий кар'єрний шлях. У вас одразу виникає питання після таких важливих висновків: а де вчитись рекламі в соцмережах? Я вам хотів сказати, що в інтернеті, як і на нашому YouTube-каналі, так і в безплатних ресурсах, неймовірна кількість інформації. Але є один великий мінус в такому навчанні. По-перше, це дуже довго і це дуже несистематизовано. Да? Тобто у вас немає принципу shortcut, про який я розповідав в цьому відео, який не дозволяє вам швидко отримати певні якісні знання і почати їх застосовувати. Але інформації по рекламі в Meta, в ТікТок, Google є неймовірна кількість. Я рекомендую вибрати для старту саме рекламу в Meta і спробувати більш детально в цьому розібратися. Я неймовірно щасливий, що колись я вибрав рекламу в соцмережах як основний скіл, який я буду розвивати і буду розвивати надалі. Тому вибір лише за вами. А на цьому в мене все. Ставте лайки, діліться з друзями. З вами був Влад з voodooecom.